Близько 50 видів місцевих та перелітних птахів. Деякі з них рідкісні, тому в холодну пору року їх варто підгодовувати. Комунальники облаштували майже 300 годівничок із QR-кодами. Що ж на них розміщено та чим краще годувати пташок, знає наша журналістка Анна Тирса. Вона з нами на зв'язку. Аню, вітання тобі ще раз і передаємо тобі слово.
Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Дійсно, у столиці наразі зимує близько 50 видів птахів. Деякі з них і справді є рідкісними. Годувати їх занадто часто не потрібно, тому що птахи здатні самостійно знаходити собі їжу. Проте у сильні морози, під час сильних морозів і ожеледиці, велика кількість опадів, їх все ж таки потрібно підгодовувати. Ну і саме тому комунальники розробили ще нові годівнички, їх близько 300. В основному вони знаходяться у парках та скверах у різних районах столиці, майже у кожному районі столиці. Ну і ці годівнички мають таку собі особливість, а це значить QR-код, він є на кожній годівничці. Ну от ми зараз його перевіримо. Власне, візьму свій гаджет і покажу, як він саме працює. От ми прям наводимо на QR-код. І от можемо побачити, що одразу з'являється інформація про те, чим же потрібно годувати пташок і коли це краще робити. Ну, коли я вже проговорила, що це важливо під час лише сильних морозів або під час ожеледиці, або, власне, коли випадає багато снігу і утворюється кірка, тому що тоді птахам важко знаходити собі їжу. Проте, коли досить тепло, наприклад, як сьогодні, відносно приємна погода, тож у таку погоду, в принципі, можна і не підгодовувати пташок. Детальніше про це і про те, хто ж користується, власне, такими ж годівничками, я поспілкувалася з експертами, тож далі можете почути у прямій мові.
Здебільшого годівнички використовують дятли, синиці, горобці. Вони невеликого розміру, комахоїдні, тому найбільш потерпають від зимових несприятливих умов. Важливо розуміти, що птахи здатні самостійно знаходити собі їжу. Тому підгодовувати їх потрібно лише за умов сильних морозів, обледеніння, а також утворення насту на сніговому покриві.
Ну, а ці годівнички, вони виготовлені всі одного кольору, без яскравих візерунків, які ж можуть відволікати або лякати птахів. Ну і тож варто зазначити, що у годівничку ж можна все ж таки класти це цільне зерно, наприклад, пшениця, ячмінь, овес або просо, також свіже сало і насіння, або ж соняшникове, або ж гарбузове, і воно не має бути солоним і не має бути смаженим обов'язково. Тож, коли буде холодно і будуть морози, обов'язково підгодовуйте пташок та користуйтеся, власне, годівничками. Ну а на цьому поки у мене все, тож передаю, колеги, вам слово.
Аню, дякуємо тобі за таке детальне роз'яснення. Наша журналістка Анна Тирса була з нами на зв'язку. Сподіваємося, що після твого включення обов'язково ще більше киян долучаться до такої доброї, хорошої справи.